Велика українська хода дійшла до Нововолинська. Організатор акції та активістка Майдану Катерина Валевська привезла з собою п'ятдесят один прапор України. Їх жінка зібрала у містах і селах загиблих патріотів. Усі без винятку синьо-жовті стяги були вивішені біля стели Героїв Небесної Сотні. На кожному з них написані слова вдячності, скорботи чи підтримки військовослужбовцям. Катерина планує зібрати сто українських прапорів і створити історичну колекцію національної символіки. Більше того, активістка вірить, коли з'явиться останній синьо-жовтий стяг, війна закінчиться.
Мета нашої ходи – вшанувати пам'ять загибших героїв Майдана та АТО і приєднати в кожному місті прапор єдності. Прапор той, де люди записують свої думки, самі щирі думки. Це ті люди, які шанують, поважають Україну, бажають мира, злагоди і перемоги. Коли збереться сто прапорів, то в Україні закінчиться війна. І йдучи, я це розказую людям, це людям надає віру, бо думка і віра – це саме головне. Тому коли останній прапор сотий буде приєднаний десь на самій горі, я так хочу, на самій високій горі Буковелі.
Нововолинськ став п'ятдесят другим містом, яке відвідала Катерина Валевська. Познайомитись із патріоткою прийшла місцева молодь. Вона зацікавлено спілкувалася із гостею та охоче долучалась до акції. Писала свої побажання на прапорі, який поповнить колекцію.
Щоб ті люди, які були на Сході, поверталися живими, які зараз там є, які воюють, відстоюють нашу державу, щоб вони повернулись до нас живими і з перемогою. Я за, за всі ці патріотичні акції, за все це, ну, тому що це Україна наша і ми єдині.
Вічна пам'ять Небесній нашій сотні, і написала про те, що я вірю в перемогу нашої рідної землі, нашої України.
Попереду в Катерини Валевської ще сорок вісім населених пунктів. Після відвідин Волині жінка вирушить на Закарпаття. Зібравши сотню прапорів, Катерина повернеться в Київ, де кожен зможе переглянути патріотичну колекцію, яка зібрана по всій Україні.